Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру "Їстівне, неїстівне". Перед вами будуть картинки, на яких предмети. Ви повинні визначити, якого вони кольору переважно, та подивитися і сказати, що з цих предметів їстівне, а що не їстівне. Починаємо. Діти, що тут не їстівне? Вірно, кульбаба. Що на цій картинці не їстівне? Вірно, ялина. А що тут, діти, їстівне? Вірно, морозиво. Що тут не їстівне? Вірно, конвалія. А що на цій картинці не їстівне? Вірно, це олівці. А що тут їстівне? Вірно, гриб. А що ж тут їстівне? Вірно, діти, здогадалися, їстівного немає на цій картинці. Молодці, діти, дякую за увагу.